І яких інших туди заганять. Прийняв. Прийняв. Але а, 10, 10 мало, ну це треба туди поспішіще, щоб. Це зрозумне, це понятно. Це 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 це, ж... це, це це Зараз будемо що шукати. Він... Ти бачиш, що мені вчора ріг скинув? Я йому все об'яснив ситуацію. Він хуйово, то й все людей ми знайдемо. Значить, будуть шукати. вже шукають. Ну коли вони їх зможуть знайти? Ну, бо це, ви ж розумієте ситуацію, що зараз хтось, не я дай Бог, розумію, не, не БК, не лопат, це... ну нічого, блядь. Ну от того, Чора... підвозь, підвозь БК, значить. Розумію, я розумію, ситуацію, якщо будуть десь прорвати, тоді, да, тоді нам дадуть таке добро. І то хує знає, блядь, бо я не знаю, що там помінялося, блядь. Вчора було так, блядь, на ранок, блядь, я на вечірку на нахуй обійхалося. Меняють, ш... значить, блядь, ті люди, які були, блядь, на цьому нахуй. На лелеках, на кротах, блядь, там в Росіча, блядь, став їх наверх, блядь. Ну, в Росіч, в Росіч теж отримав задачу, теж всі. Вони кажуть, ми цей день носили, ми, блядь. Вам хто такі, Бо ми там сидимо під танками. Ну, всіма розмовляли. Ніхто ну, ні, ні, ні. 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 не хоче відповідати. Що вони нахуй такі? Вони, сука, солдати, які нахуй повинні виконувати накази. Що це за вони за, відмовляються як? виконувати. Ну як їх заставити? Ну хай нахуй пишуть рапорта, сука, що вони відмовляються. Ну вони і, просто вони, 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 вони що, ну, не, не реагують, що які ну, які А вони скажуть, ми не підемо нікуди Значить, Наші розстрілюй, нахуй, застрелять одного бля, і другий нахуй напишете забери зброю, броню каску і кажи, піздуйте нахуй долбойовим, блять. Ну, вони ось, мої люди, Ну, у всієї, всієї, всієї роти забрать. У всієї роти, нахуй, значить, забирай, блядь. А що це за таке, блядь? Не хочуть, не можуть, блядь, не, не виконують. Ти що це за нахуй, блядь? Якщо вони, сука, самі собі начальники, то пошли нахуй, блядь. Ну, блядь, не розказуйте мені, блядь, турні історії, блядь, страсти якісь, блядь. Значить всієї роти, блядь. значить, нахуй блядь, ножем четверту роту на ноль блядь, Якщо так пішло, нахуй нам така надо, блядь. І рантович, так не може бути, сука, дівочі блядь, дебіли, нахуй не можуть двісити, блядь, ноги тобі нахуй і хуєв полку стукати, блять. Та ну в місяць стояли, ви ж розумієте, яка тут що ситуація. Далі, блядь? Що місяць стояли, блядь, скільки Ти наш, блядь? в державі йде, блять. Чого в нас ушеблять розказати, мотивірують як? місії? І що далі вони стояли? це все знають. Ну, ну не витягують люди, блядь, Ну не витягують. Ну я що я вони можу не витягують. Блядь? Ну вони железні, не Робі. кіборги. Вони прості блядь, робочі, знаєте що ж? Ці стрілецькі батальйони, яка в них підготовка. Моїх значить? я вже скільки потріпала. Морально Ну, Мотів їх, блять, йопта. Морально потріпала. Ну, їх, блядь, нахуй. Морально потріпала, ну я яким чином? Я не бачу, яким чином. Якщо вони, ну, вони розуміють, що це не виконання наказу і це за щось це буде, і, і вони То кажуть. Що, значить, блядь, це значить, нахуй стріляйся сам, блядь, Якщо ти, нахуй, я не можеш зробити безпомощний, блядь. нахуй вернуть назад, ніхто нікуди не відходить. Питання. Я би тобі радив зараз звернути увагу на передній край, блядь, а не мені, сука, півчаса хуйню якусь розказувати, блядь. Ну я і вас запитую, якимсь чином мені зробити. Зараз, реаль, зараз реально прийдуть і виїбуть вас, блядь, поки ми по телефоні, блядь. Ми з бойової роботи займатися, не хуйню якоїсь, блядь. Щ, що мені робити? Десять чоловік мене не спасе. Забирай 10, блядь. Положиш, нахуй тих 10, блядь, тоді нам дадуть іще, блядь. Збирай 10. Накриємо не... один в лоб. Я не паня. Ну як положити? Ну це ж люди, ну. Ну от так, нахуй, раху, сука. Таби не проїбать, блять, сука. Територіальну цілісність, нахуй, треба положити 10 чоловік. все, блять. Я, ну так. Я ти... не розумію, блін, За що, ну за що ви тут. Та ти не розумій, ти виконуй, блять. Не треба тут розуміти, блять. Ну виконуй що виконуй за нам поставили, виконувати. Я поняв, поняв. Давай. Бери 10 чоловік, став 10, а далі ще блядь, кось поставиш. Ну, ще нам когось дадуть, ще за якийсь стрілець фуроту, блять, час двадцять чоловік бірези, ті, які копали, блядь, скажуть заженем нахуй на позиції, ну і так далі. А ти свої розстрілюй, блядь, якщо вони нахуй управляємі. Я зрозумів, зрозумів, відправляю Давай. машину. Давай.